Привіт, народ! Вітаю вас із Великоднем і продовжуємо рубрику з безкоштовними іграми. Сьогодні я зібрав для вас цікаві хорори, кілька шутерів та ще багато всього цікавого. Тож бажаю приємного перегляду, ну а я починаю. Last Year – ізометричний хоррор, виконаний у стилі Dead by Daylight, у якому гравці діляться на однокласників і на одне створіння, що бажає їх убити. На вибір доступні різні персонажі з унікальними здібностями. У тих, хто вижив, є список завдань для втечі з карти, а у маніяка різний інструментарій для упіймання утікачів. Wizard Combat – багатокористувацька гра в жанрі PvP від першої особи, де ми виконуємо роль чарівника, який бере участь у захоплюючих PvP битвах. Наша мета — стати наймогутнішим чарівником у цьому магічному світі. У грі нам доведеться брати участь у захопливих битвах, приймати виклик від ворогів, вдосконалювати свої навички та збирати цінні предмети. Helpless – постапокаліптичний квест про дитину, яка намагається вижити у світі, де сонце знищило цивілізацію. Нам доведеться досліджувати закинуті локації та знаходити необхідні для виживання предмети, серед яких також траплятимуться частинки минулого життя. Укривайтесь від сонячної небезпеки та прокладайте свій маршрут, інакше вас наздожене смерть. Dysterra – шутер з відкритим світом, де ми виживаємо в постапокаліптичному світі. Нам доведеться збирати ресурси, будувати бази, створювати зброю та предмети, а також добувати терасит, цінний мінерал, необхідний для енергопостачання баз. Сюжет гри відбувається в майбутньому. Людство виявило глибоко в надрах землі цінний мінерал терасит. Цей потужний енергетичний ресурс став причиною глобального конфлікту між націями, що призвело до масштабних війн і технологічного прориву. Killer Instinct – культовий файтинг із 90-х, але в сучасній обгортці. На вибір доступно 29 персонажів і 20 арен. Гра підтримує мультиплеєрний, кооперативний та сюжетний режим. У безкоштовній версії доступний лише один персонаж, який змінюватиметься щотижня. Engine Evolution 2023 – симулятор, у якому ми починаємо свою кар'єру з машин 1906 року. За участь в онлайн-перегонах на 12 осіб надаються очки доступу та кредити, необхідні для покупки більш сучасних автомобілів. Також валюту можна витрачати на кустомізацію свого транспорту. Varial – олдскульний екшен на кшталт ігор на PlayStation 2 про скейтборди і постапокаліпсис. У ній гравцям потрібно розносити повсталих залізяк, кататись по уламках міста та виконувати різні трюки під панківське музло.
TRY AGAIN – платформа із незвичайною розв'язкою, де гравець має вжитися в роль тестового персонажа, який хоче стати головним героєм у грі невдахи дизайнера. Опануйте ігровий процес і візьміть контроль над власною розповіддю, проходячи складні рівні з головоломками та елементами платформінгу. Whisker Witchery – стелс платформи від третьої особи, де потрібно керувати вченим, якого перетворили на пацюка. Досліджуйте будинок відьми у пошуках інгредієнтів, які допоможуть герою повернутись до нормального життя. Але будьте обережні, адже ці інгредієнти охороняють різні магічні істоти. DOMINO: The Little One – намальований від руки пригодницький 2D платформер про хлопчика-інтроверта на ім'я Доміно. На тлі лякаючих руйнувань навколишнього середовища та змін клімату юний герой вирушує у захоплюючі глибини своїх мрій, розплутуючи нитки самопізнання та відкриваючи собі невідомі сили, яка здатна призвести до змін як у цифровому світі, так і в реальному. Soak and Splash – мультиплеєрний симулятор громадської сауни. У грі ви зможете лупцювати один одного віниками, обливатись крижаною водою, влаштувати битву на мокрих рушниках, робити чил-зону з водними гірками, битись у душовій та ще багато всього цікавого. Ось, власне, і всі 10 ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.